Відповідаю, відповідаю на ваше запитання. Е, дивіться, <clears throat> нижня частина ніжка йде в нас сорок сантиметрів. Можна було робити меншу, але я зробив більшу, так як я буду ще розмотувати гофру. Е, верхня частина ніжки по тридцять два сантиметри. Нижня частина складається з... Все зроблено з квадрат труби двадцять на двадцять, так само і це, і це. Е, нижня частина розкладається. Ось так розкладається. Регулювання по висоті, тобто можна піднімати і опускати. Е, хрестовина зроблена з квадрат труби сорок на двадцять п'ять. Е, і вставлена труба п'ятнадцять, обварена по кругу, це для основи. Верхня частина зроблена так само, хрестовина з труби двадцять п'ять на сорок і приварений болт чотирнадцять. Тут п'ятнадцять, тут чотирнадцять, міліметр запасу. Все ідеально підходить. Це і така розмоточка.